Цинізм росіян переходить на нову стадію. На болотах заявили, що, цитую, знищать Київ і Львів, а столицю перенесуть до Одеси. Після сказаного єхидно посміялися. І це після жахливого нічного обстрілу Одеси дев'ятнадцятьма ракетами, які забрали життя цивільних. А от у самопроголошеного лідера Білорусі, схоже, інший діагноз. Той приїхав до Путіна скаржитися на вагнерівців і на поляків, бо одні просяться на екскурсії, а інші укріплюють свій кордон. Рашисти ж на лінії фронту намагалися за добу сорок разів прорвати лінію оборони. Та безуспішно. Хроніку подій п'ятсот п'ятнадцятого дня великого вторгнення Росії в Україну дивіться в матеріалі Юрія Пугача.
Вихідний день. По всьому місту відбулися руйнування культурних центрів, собору, та люди не здаються.
Після смертоносного удару росіян по Одесі цілий день у місті оговтуються від пережитого. Крім Спасо-Преображенського собору, прилетіло й по Одеському будинку вчених.
Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим на то, как мы уже третью ночь подряд наносим удары, как нам было сказано, удары возмездия.
У державі-терористі заявили, що так званих ударів возмездия завдали по, цитую, об'єктах, де готувалися терористичні акти проти Р Ф іноземними найманцями. Про ці удари возмездия журналісти питають у попів У П Ц М П.
В Одесі бачили Преображенський собор?
Ну, значит, воля Господа Бога.
Руські ракети про...
Ну, взорвалось, взорвалось.
Попи Московської церкви, які донині промивають мізки вірянам у Києво-Печерській лаврі, або вдають, що нічого не чули і не бачили, або продовжують не визнавати російської агресії.
Не можу нічого сказати. Треба молитися, бачите, послана то саме, дуже складна ситуація. Треба молитися, щоб Господь поміг, щоб воно швидше закінчилося. Тому що
Дивіться, це ж атакували руські ракети.
ми знаємо, атакував враг рода чоловіческого, а кому це, кому це впало на голову, хто як це, це одному Богу відомо, розумієте?
Усім відомо, вилетіли з російських вони кораблів ці ракети і прилетіли.
Секретар Р Н Б О вважає головною метою російських атак на Одесу залишити Україну без виходу до Чорного моря. Таким чином Путін хоче перетворити Р Ф на зернову надімперію.
План – поставити світ на коліна і зробити Росію унікальним зерновим постачальником. Після провалу ідеї енергетичної наддержави Путін хоче стати зерновою надімперією. Україна розуміє і обізнана про ці наміри, належним чином відреагує і насамперед повною мірою відповість на вбивства і руйнування. Світ і Захід мають проявити твердість і непорушність і дати свою достойну відповідь кремлівському щуру.
І світ її вже готує. Єнс Столтенберг скликає новостворену Раду Україна-НАТО на прохання Києва.
Зустріч відбудеться вже у середу, двадцять шостого липня. Головна тема – транспортування українського зерна. З реакцією не забарилися і російські пропагандисти.
Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним, простите.
Вибачення не приймаються, і за все заподіяне доведеться відповісти. Та цього росіяни поки що, схоже, не розуміють, бо таргани там не лише в головах, а й у церквах. Таргани на Росії водяться і в палацах, а точніше у Костянтинівському палаці Санкт-Петербурга. Там відбулося і збіговисько диктаторів. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко приїхав до Путіна. Скаржитися на поляків, мовляв, ті перекидають свої війська до кордону. І не забув взяти із собою карту з позиціями, з яких на Білорусь готовиться нападіння.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Однак і цього разу, крім задавненої стадії маразму, нічого не показав. А ще пожалівся Путіну на бойовиків-кочовиків. Каже, вагнерівці почали його, цитую, напружувати і просяться на захід, на екскурсію.
Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
На Бахмут уже сходили, от тільки повернулися з тієї екскурсії далеко не всі. Дивної тяги до смерті вагнерівцям не позичати, як і проросійським гауляйтерам. Олешківського колаборанта, колишнього регіонала Олексія Журавка, ця тяга привела на той світ ще рік тому, а його дядька, фейкового керівника міста Георгія Журавка, ймовірно, напередодні ввечері. В Олешках знищили його будинок. Чи був він на той момент у своєму тепер уже зруйнованому маєтку, невідомо. Утім, відомо, що Зе Ес У успішно нищать ще й логістику окупантів. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Окупанти ж вгатили зранку по Часовому Яру касетними боєприпасами. Влучили у Палац культури, де надавали гуманітарну та медичну допомогу. Спалахнула пожежа та загиблих і поранених, на щастя, немає, повідомив начальник Донецької ОВА Павло Кириленко. Вночі росіяни вбили двох українців на Харківщині та одного на Херсонщині. Гатили з різноманітного важкого озброєння. І нині рашисти готуються до нових ударів, ще й по енергетиці, кажуть в українській розвідці.
Вони зараз здійснюють дорозвідку, здійснюють, використовують в тому числі космічну розвідку, інші види розвідки для того, щоб, перше, встановити який стан нашої енергетики, ну і друге, знову ж таки, визначити ті критичні об'єкти для нас, які будуть впливати на нашу систему енергетики загалом.
Це, звісно, якщо ворогам вдасться подолати так званий снарядний голод, бо чимраз більше закордонних деталей виявляють в озброєнні росіян. І тактика замазування і затирання рашистам не допоможе, кажуть в українському генштабі.
Ще ми помітили цікаву річ, ну, яка, в принципі, часто на російській техніці озброєння трапляється. Вони повністю затерли всі мікрочіпи. Ось тут ми бачимо це там із тепловізора одно, із Б М Д чотири бойової машини десанту. Тут ми прекрасно бачимо, що всі мікро, мікрочіпи, вони всі не затерті.
Можете показати?
Тут їх чітко видно, там номера, серійники і так далі. джі ес ем-трансивер, який ми досліджували, там повністю все затерте. Причому головний чіп повністю, вибачте, наглухо затертий. Це не означає, що ми не знайдемо, звідки він походить. Це просто справді ускладнює певним чином нам роботу.
До таких маніпуляцій росіяни вимушено вдаються, бо дедалі більше країн відхрещуються від будь-якої співпраці з ними. І це не дивно, бо пособництво тероризму теж суворо карається.
Про Одессу, если можно, буквально пару слов. Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим.
Нет, мы Одессу, конечно, не сохраним.
Юрій Пугач, П'ятий канал.
Збройні сили продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на нових рубежах. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу. На Запорізькому та Херсонському ворог намагається стримати просування наших військ. А на сході українські захисники тримають оборону. Зокрема, на Бахмутському напрямку, попри щільний вогонь ворожої артилерії, сили оборони успішно відбили атаки поблизу Богданівки, Кліщіївки та Оріхово-Василівки Донецької області. З С У також успішно нищать логістику окупантів. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Сили оборони сформували далекобійний вогневий кулак. Окупантам не вдається вести ефективну контрбатарейну боротьбу. Понад дев'яносто відсотків втрат Росії завдали українські ракетні та артилерійські підрозділи, заявили у Генштабі Зе Ес У. Українські військові завдають точних ударів по російських складах з озброєнням. На деяких напрямках фронту у окупантів снарядний голод, зокрема на Херсонському. Обстріли області з окупованого лівобережжя зменшилися протягом останнього часу. Зе Ес У здійснюють успішну блокадну кампанію. Це виснажує російські оборонні можливості, що дає силам оборони можливість проводити контрнаступальні операції, підсумовують в Інституті вивчення війни.